Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на червень дві тисячі двадцять третього року. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в червні місяці. Перше, що хочу сказати, це про повний місяць, який відбудеться вже четвертого червня, і він відбудеться в знаці Стрілець, а це для вас десятий сектор. Про що нам говорить повний місяць? В першу чергу, повний місяць – це, е, він говорить про завершення якогось етапу в нашому житті. А десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру і за наш статус. І як це може працювати? Наприклад, ви працювали на роботі і займали посаду менеджера. А зараз по цьому повному місяцю вам говорять: ні, ми, ви вже не будете займати посаду менеджера, ми вас підвищуємо до начальника відділу. І тобто якийсь період в вашій кар'єрі закінчується. Або це може працювати по-іншому. Наприклад, ви працювали на е, якійсь роботі, вона вам не приносила задоволення, і ви це розуміли, і зараз ви говорите: ні, я вже більше не можу працювати на цій роботі, я хочу змін. І ви змінюєте роботу і переходите, наприклад, на ну, якусь іншу роботу. От, і тобто це однозначно зміни будуть у вашій кар'єрі. По цьому повному місяці якби може бути у вас зміна роботи. Наступне, що хочу сказати про планету Венера, адже п'ятого червня Венера змінює знак і переходить в знак Лев. А це для вас шостий сектор. А шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і здоров'я. А Венера – це планета грошей, планета кохання і краси. І коли Венера переходить в наш сектор, це означає, що вона нам приносить подарунки. І в цьому секторі в нас якби буде успіх на нас чекати. А якщо Венера переходить, значить ваш шостий сектор роботи, то якщо вас звільнять четвертого червня, ви можете не переживати, тому що п'ятого червня у вас вже буде нова класна робота і супер пропозиція для вас, якою ви будете задоволені. Адже Венера буде знаходитися у вашому шостому секторі весь місяць, весь червень, так що робота у вас буде і доходи у вас будуть. І так як шостий сектор – це сектор, який не тільки відповідає за роботу, це ще сектор, який відповідає за здоров'я. І, е, значить, по Венері ви будете дуже добре себе почувати. Це, знаєте, коли прокидаєтесь зранку і думаєте, ой, скільки в мене сил, енергії, і е, організм у вас добре функціонує, там і спортом ви займаєтесь, і почуваєте себе супер.
Е, от, наступне, що хочу сказати, це про планету Плутон, адже одинадцятого червня Плутон повертається в тридцятий градус знаку Козиріг і буде там знаходитись до двадцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу нагадати, що Плутон в Козирозі знаходився з дві тисячі восьмого року, тобто п'ятнадцять років, і в кінці березня він змінив знак, перейшов в перший градус знаку Водолій на два з половиною місяці, а зараз е, Плутон повертається в Козиріг, якби доробити все, що він не доробив за останні п'ятнадцять років. І е, з першого травня до середини жовтня Плутон розпочав свій ретроградний рух, а так як він зараз знаходиться в Козирозі, то це для вас одинадцятий сектор. Одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за друзів, за комунікацію з іншими людьми, за інтернет. Тобто, а по ретро Плутону, так як це планета взагалі глобальних трансформацій, і е, взагалі за останніх п'ятнадцять років е, у вас е, мало бути багато трансформацій е, з друзями, тобто е, з якимись людьми ви розпочинали спілкуватись, з якимись людьми ви закінчували спілкуватись. І е, теж, коли Плутон перейде зараз у вас в одинадцятий сектор, з якимись людьми ви е, взагалі перестанете спілкуватись, але це нормально, тому що, звичайно, е, кожна людина приходить в наше життя для, е, як сказати, певного досвіду, і коли ми отримуємо від цієї людини досвід, такий енергообмін, тоді ця людина йде з нашого життя. Тобто з нашого життя, по суті, йдуть люди, які вже, ну, не можуть нам більше нічого дати. От, і, звичайно, Плутон почистить ваше оточення, і будьте до цього готові. І ще по ретро Плутону це може бути так, що вам будуть телефонувати друзі, з якими ви колись спілкувалися чи знали їх. Це можуть бути друзі там зі школи, з університету. От. І наступне, це ще одинадцятий сектор відповідає за інтернет. Тобто, якщо ви раніше працювали віддалено, вам можуть знову запропонувати якусь роботу віддалено, але це може бути робота ненадовго, наприклад, там на п'ять місяців, півроку, і це вже ваш вибір, погоджуватись вам на цю роботу чи ні. Наступне, що хочу сказати про планету Меркурій, адже одинадцятого червня Меркурій змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас, е, значить, четвертий сектор.
Четвертий сектор – це сектор, який відповідає за нерухомість, за місце нашого проживання. І коли туди переходить Меркурій, можливо, якщо у вас були якісь плани на переїзд, і ви думали, там знайдете ви е, квартиру на оренду, чи знайдете ви квартиру на покупку, е, ви переживали за це. І то ви не переживаєте, тому що так як Меркурій – планета, яка відповідає за комунікацію, за документи, то ви домовитесь вербально і документи підпишете, за це не варто переживати. І для цього суперперіод – це цих два тижні з одинадцятого червня до двадцять сьомого червня, адже пізніше Меркурій вже змінить знак. Наступне хочу сказати про планету Сатурн, адже Сатурн е, знаходиться у вашому знаці, знаці Риби. І вже сімнадцятого червня Сатурн розпочинає свій ретроградний рух, і ретроградним він буде до середини е, осені. А перший сектор, в якому у вас знаходиться Сатурн, це е, сектор, е, який відповідає за нашу особистість, за те, як ми виглядаємо, за наш стиль, за нашу поведінку, за нашу діяльність, за ту діяльність, яку ми здійснюємо, за наші цілі. І, можливо, по ретро Сатурну ви повернетесь до задач, які у вас були в минулому, або до цілей, які у вас були в минулому, або, можливо, ви захочете навести порядок там в своєму гардеробі, або змінити зачіску. Тобто це багато трансформацій, які стосуються вашої особистості, або, можливо, ви будете думати, ой, а раніше було так, так далі. Ну, тобто багато якогось фокусу уваги у вас може бути на минулому. Наступне хочу сказати про новий місяць, який відбудеться вісімнадцятого червня, і відбудеться він в знаці Близнюки, а це для вас четвертий сектор, де і знаходиться Меркурій. А новий місяць – це завжди, коли щось нове е, входить в наше життя. А так як четвертий сектор – це сектор, який відповідає за місце нашого проживання і за нерухомість, то у вас може бути так, що ви зміните місце свого проживання, ви кудись переїдете. І, звичайно, це буде кращий варіант, тому що там у вас і Меркурій знаходиться, і новий місяць у вас там знаходиться. Або якщо у вас були плани е, придбати нерухомість, і зараз, після вісімнадцятого червня, ви знайдете підходящий для вас варіант. Або це може бути квартира на оренду, або це може бути покупка нерухомості. І наступне, Що хочу сказати теж про планету Меркурій, адже вже двадцять сьомого червня Меркурій змінює знак і переходить в знак Рак, а це для вас п'ятий сектор. А п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за спілкування, за бізнес, за хобі, за задоволення, яке ми отримуємо від життя. І знаєте, ви буд-, ви будете задоволені своїм життям. В кінці червня, знаєте, як все стане на свої місця. Якщо з початку місяця, може, були якісь сумніви, сумніви, тому що я вам розповідала, що у вас може бути зміна роботи, і ви, можливо, за це переживали, то в кінці місяця все буде на своїх місцях. Е, ось, і ще хочу сказати про вашу планету, Риби. Це про планету Нептун, яка вже багато років знаходиться в вашому знаці, так як Нептун е, керує вашим знаком, і це для нього найкомфортніше становище, то тридцятого червня Нептун розпочинає свій е, ретроградний рух, і ретроградним буде теж до середини е, осені. Але Нептун вам постійно допомагає, тому що він знаходиться в вашому знаці, і це для вас суперстановище в вашому першому секторі, який відповідає і за нашу діяльність, і е, за те, як ми виглядаємо, і за наші цілі, за наше прагнення. Тобто Нептун завжди вам буде допомагати. Ще хочу сказати про планету Марс, адже Марс весь місяць буде знаходитись в знаці Лев, а це для вас шостий сектор. Взагалі, Марс – це планета, яка відповідає за активність, за спорт, за нашу діяльність, за те, чим ми займаємось. І шостий сектор – це так як сектор роботи і здоров'я. Це означає, що в цьому секторі у вас буде багато роботи. Якщо ви, е, там, у вас будуть сумніви, буде в мене робота чи не буде, там знайду я роботу, якщо у вас немає роботи, ви роботу обов'язково знайдете. І взагалі червень місяць для цього дуже добре підходить, тому що у вас в шостому секторі буде Марс весь місяць знаходитись, і користуйтесь моментом, е, якщо у вас є плани на роботу. Ще хочу сказати про дві планети. Це планети Юпітер і Уран, адже Юпітер і Уран знаходяться зараз в знаці Телець. Юпітер сімнадцятого травня увійшов в знак Телець, і там він буде знаходитися рік часу до травня двадцять четвертого року, а Уран в Тельці буде знаходитись ще до двадцять шостого взагалі року. І це для вас третій сектор.
Третій сектор – це сектор, який відповідає за спілкування, за документи, за транспорт, за поїздки на недалекій відстані. Тобто, що для вас це може бути? Так як Юпітер – це планета, яка все розширює. Якщо у вас були плани подорожувати, наприклад, по своїй країні, по Україні, їздити в різних, в різні області і так далі, то цей рік часу це для цього буде супер період. Або, можливо, якщо ви мешкаєте за кордоном, ви теж хотіли дізнатись країну, поїздити по різних місцях, е, так далі, то у вас теж буде така можливість. Е, Наступне, так як третій сектор, це ще сектор і документів, і транспорту, ви можете щось купити для себе, чи нерухомість, чи підписати якийсь вигідний контракт на роботу на рік часу. От, і е, наступне, так як ще третій сектор відповідає за транспорт, якщо у вас були плани е, купити власний транспорт, автомобіль і так далі, ну це може бути не тільки автомобіль, і самокат, і велосипед, і трактор, то е, цей рік е, це супер час, ви зможете придбати якби автомобіль для себе. Ось, тому, риби, такий цікавий місяць на вас чекає. Це місяць, де буде великий акцент робитись на власній особистості, на вас, адже у вашому знаці знаходяться дві планети, це планети Сатурн і Нептун. Також хочу сказати, що е, ці дві планети розпочинають свій ретроградний рух, і ще планета Плутон теж буде ретроградною весь місяць, можливо, буде якесь сповільнення, щоб ви це розуміли. Також великий акцент в червні місяці буде робитись на тему роботи, здоров'я, на тему переїзду, еміграції, чи на тему нерухомості, на тему місця вашого проживання, вашої кар'єри. Тому я бажаю вам успіхів, дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.